Це відео скоріше для новачків, для тих, хто тільки планує свій сад або знаходиться у пошуках нового будинку чи його будівництва і задумується про облаштування придомової території. У кого безмежність світу рослин, різноманіття їх сортів та видів викликає, м'яко кажучи, стурбованість і нерозуміння, як в цьому всьому розібратися і з чого почати. Я сама була новачком, мало що знала про ландшафт, не розумілась на рослинах, і задача, яку я собі поставила, а саме створення свого саду з нуля, виглядала мало реалістичною. Сад може бути без гойдалок, зон відпочинку, ставків, басейнів, лавочок, але він не може бути без рослин. І часто саме на рослини припадає левова частка витрат на облаштування саду. Де брати рослини, як зекономити на їх покупці і чи так вже це дорого. А можна взагалі не витрачатись на рослини? Про це й поговоримо. Поділюся своїм досвідом і, можливо, комусь він стане у нагоді. Ви можете спитати, а навіщо мені зараз займатися рослинами, витрачати на них свій час, кошти, зусилля? От з будівництвом закінчимо і приступимо до облаштування саду. Тоді будемо купувати рослини. Це логічно, але давайте розглянемо одну табличку. Це гейхера. Ви бачите дві ціни. Різниця в об'ємі контейнера, в якій вона росте, в якому вона продається, і, відповідно, в об'ємі куща. Але це рослина, яка чудово наростає. І за сезон вона із маленького кущика доволі непогано наросте. І, відповідно, платити більше просто немає сенсу. А ось іще більш наглядна табличка. Я її взяла на сайті одного українського розсадника. Беремо саму звичну для всіх рослину тою смарагд. І бачимо, як змінюється її вартість в залежності від віку. Тут немає туї однорічної, немає її вартості, вона в середньому коштує десь 45-50 гривень. Але, як бачите, за рік її вартість виростає вдвоє, бо дворічна туя вже коштує 95 гривень. І так далі. Ви самі бачите, як змінюється з віком вартість рослини. І якщо ця табличка для вас не виглядає переконливою, Ну, тоді вам і немає, можливо, сенсу дивитися далі цей ролик. Але ж ви розумієте, що таких рослин у вас же не буде одна туйка, у вас буде дуже багато рослин. Особливо багато буде у вас квітів, трав, тобто тих рослин, сорт, коли один сорт, але кількість доволі велика. І як можна на цьому всьому зекономити, як я це робила, я з вами і поділюся. В моєму старому саду із декоративних рослин росли тільки піони, тюльпани, нарциси і кожного року сіялись чорнобривці. В якийсь момент я вирішила, що мені потрібні квітники. І кинула клич подругам-сусідкам, а чи немає у них квіточок, якими вони могли б поділитися. Так з'явилися перші два види хост, іриси, вербозілля, лілейник, живучка, мускарі та декоративна цибуля. Це самий простий і безкоштовний спосіб отримання посадкового матеріалу. Повідомляєте всім, що вам потрібні рослини, і, бажаючи поділитися, обов'язково знайдуться. Найкращий час для цього весна та осінь, тому що саме в цей період садівниці ділять свої рослини. В основному це квіти. У багатьох багаторічників та трав така особливість, що час від часу їх потрібно ділити. Так в моєму саду з'явилися ще декілька рослин, які знайома просила забрати, бо на базар не понесе, а викинути рука не піднімається. З того, що мені пропонували, я брала майже все. Приносила додому, обов'язково ділила майже на ниточки і висаджувала все в школку. Школка – це місце для підрощування і розмноження рослин. Всі рослини, які потребують підрощення або які ви поділили, саджайте в одному місці, бажано в легкій напівтіні. Так за ними легше буде доглядати. Бо знайти час, щоб вилити одну-дві лійки води на одну клумбочку чи пробігтися по ній сапкою, значно легше, чим бігати по всьому саду в пошуках недавно посадженої рослини. Ще один бюджетний варіант – це посів насіння. Насіння коштує недорого, а виростити таким способом можна не тільки звичні нам багаторічники та трави, а навіть декоративні кущі та дерева. Багато хвойних вирощується через посів насіння. Так можна виростити сосни, ялини, кедри, з декоративних вейгели, гінкго білобо та інші. Насіння можна купити чи в спеціалізованих магазинах, десь на сайтах, або навіть зібрати шишки в лісі чи ягоди. Наприклад, ягоди кизильника. Зібрати, посіяти, і поки будете будуватися, жива огорожа вже підростатиме. Деякі з ентузіастів навіть цілі сади з насіння вирощують. Спосіб гарний, але дорослого саду прийдеться чекати трохи довше. Та й сортові властивості декоративних рослин через насіння не передаються. Тут вже потрібно черенкувати, розмножувати відводками чи діленням куща. Але якщо для декоративних дерев чи кущів це довго, то для вирощування насіння, посівом насіння трави або квіти, це доволі такий варіант непоганий, тому що наростають і трави, і квіти доволі швидко, і цей варіант, я думаю, є сенс застосовувати, і я сама в своєму саду його використовую. Але якщо у вас є час, то спробувати самому виростити ялинку, сосну чи якісь інші рослини, якщо вони вам подобаються і ви плануєте їх саджати, то чому б і ні. В мене є декілька таких розсадників або ж інтернет-магазинів, де я купую рослини, і якщо вони продають і насіння, то я обов'язково його також купую. Тому що у вас в саду, якщо це дерева, декоративні кущі, то їх там може бути одного виду або одна штучка, або там декілька. Але якщо ми говоримо про квіти або про трави, то їх кількість зазвичай іде на десятки, а іноді навіть на сотні, в залежності від того, який у вас сад, як ви любите саджати по одному чи масивами, як це роблять в сучасних садах. І тому виростити, ну, купити один кущ – це одне, а купити 10 чи 20 чи більше квітів одного виду чи сорту – це вже зовсім інше. Тим паче, що іноді, ну, от із чим я зіштовхнулася з декількома рослинами, що Читаєш, ну, ти даєш рослині, садиш, наче її в те місце, яке їй повністю підходить. А от воно там не росте і все. І у мене так було з декількома рослинами, вони вже переїхали вже в третє місце в моєму саду, і я так і не можу зрозуміти, чого саме цій рослині не вистачає. Тому, якщо ви тільки новачок, я б вам рекомендувала спробувати на самому початку взяти, можливо, навіть по одній штучці декілька рослин, якщо ви ще їх не садите, ну, якщо ви садите їх тільки на підрощування, щоб подивитися, як ці рослини розвиваються, чи подобається їм взагалі у вашому саду, чи підходять їм ті умови, які є у вашому саду. І от саме посів квітів чи трав із насіння – це один із варіантів можливості за доволі невеликі кошти. Ну, а такі вони коштують там і до 10 гривень, іноді там трохи більше, ну, в залежності, звичайно, від того, яка це рослина. Але із одного пакетика у вас буде декілька штук рослин, і навіть якщо ви побачите, що їм у вас погано, що або вони вам не подобаються, або вони їм у вас не подобаються, то буде не так жалко буде з ними прощатися. Тому для посіву, для розмноження рослин, саме квітів і трав, звертайте увагу на таке розмноження, як саме вирощування рослин із насіння. Слідуючий по ціні після насіння буде така форма рослини, як вкорінений живець. Що це таке? Так можна розмножувати вдома рослини, так їх розмножують і у розсадниках. Тобто це коли від маточної рослини, тобто від дорослого куща, відрізаються гілочки, вони нарізаються на невеличкі фрагменти, і от їх вкорінюють, і потім саме ці вкорінені живці і можна купити.
У нас зараз наша тема не про живцювання, про це ми говорити не будемо, а от про самі вкорінені живці, як посадковий матеріал, про це ми поговоримо. Вартість їх є вкорінені живці, а є сіянці. Ну, от, наприклад, буквально на днях я бачила в одному із Facebook спільнот були вкорінені сіянці хвойних рослин, вони коштували від, саме дешеве, якщо я не помиляюсь, коштувала 3,50. Але по одній штучці такого сіянця ви купити не зможете. Їх потрібно брати, ну, кожен по-різному, але як мінімум десь 10 штук одного виду. Тобто це щоб от вам для порівняння, ви або ж купите за ці кошти пакетик насіння, виростете самі, або ж зможете купити сіянці у когось, але не забувайте, що до вартості цих рослин завжди додається доставка, і вона може ну, так, суттєво вплинути на кінцеву вартість рослини. На цю тему в мене також є ролик, захочете, ну, зможете потім подивитися. Або, якщо не забуду, поставлю посилання в описі до цього відео. І так, повертаємося до вкорінених живців. Продають такі рослини зазвичай в касетах. А це значить, що ви повинні купити всю касету повністю. Зазвичай, в більшості своїй, касети використовують на 96, 144 чи 160 комірчинок. Є, правда, і меншенькі на 50, але це рідко. Більше не кожному потрібно 100 рослин одного сорту. Бувають такі можливості, коли в одній касеті пропонують декілька сортів однієї рослини. Наприклад, ви купуєте касету на 100 штук, і там буде 4-5 сортів гейхери або, наприклад, тієї ж самої гаури чи м'яти.
Можна, ну, мені вдавалося домовитися, і я купувала вкорінені живці в касетах. Я брала, домовлялася, щоб мені брати не 100 рослин одного сорту, а, наприклад, там по 20, 30, по 50 різних видів. Так я купувала кизильник собі для живоплотів, брала спірею Little Princess для стрижених бордюрів. І ці рослини мені коштували десь по 5, по 6 гривень за штучку. Ну, це в рази дешевше, ну, це, правда, і було пару років тому назад, але це було в рази дешевше, ніж купувати таку рослину у контейнері. В цьому році купувала по акції тую колумна, і на тому ж сайті продавалися вкорінені живці. Ви також на це звертайте увагу, тому що ну, купити вкорінений живець, особливо якщо можна його взяти не касетом, не в касеті невеликою кількістю, а хай і трошки дорожче, але взяти саме стільки, скільки вам потрібно, це, в принципі, доволі гарний вибір. Враховуючи те, що ці рослини я купувала тую колумну, купувала і дві туї шаровидні, це кулеподібні, це була туя глобоза і туя даніка. І за того, що росли вони в цьому розсаднику не в касетах, а в ґрунті, то купити їх можна було мінімум по 10 штук, що я й зробила. Насправді ж, прийшли мені не по 10, а десь по 12-13, а якоїсь взагалі було 15 штучок. Не знаю, скільки із них переживуть зиму, вже весна покаже. Знайти подібні пропозиції по вкоріненим живцях можна і на сайтах, навіть наші великі розсадники їх пропонують, але там можна купувати тільки касетою. Є ще пропозиції на OLX або в профільних групах у Фейсбуці чи у Вайбері. Є іще одна такий вид товару на продаж, як ВКС, або ще на нього кажуть голий корінь. ВКС – це відкрита коренева система. При однакових параметрах висоті, ширині і віку такі рослини коштують дешевше, аніж рослини, які продаються в контейнерах. Єдина різниця, що купити їх можна або ж ранньою весною, або пізньою осінню. І в такий же період вони і садяться. На відміну від рослин у горщиках або контейнерах, яких називають, які можна висаджувати протягом всього сезону. Навесні або восени в нас на базарі продають різні плодові і невелику кількість декоративних. Асортимент там, ну, м'яко кажучи, мізерний по декоративних. Я на даний час маю конкретно наше місто. От, але все-таки дещо вибрати можна. І якщо є, ну, для мене, якщо є можливість, то краще купити рослину, яку ти бачиш наочно, чим купувати на сайті, ну, можна сказати, кота в мішку. От, ну, до того ж і доставка відчутно вплине на вартість. Весною, коли вже наближається тепло і закінчується сезон продажу рослин з відкритим коренем, мені вдавалося купити деякі рослини навіть з 50% знижкою. Слідуючий вид посадкового матеріалу – це рослини в контейнерах або в горщиках. Перевага таких рослин в тому, що їх можна висаджувати протягом всього сезону. Підрощені вкорінені живці після касет розсаджуються по півлітрових горщиках, які на сайтах позначають як контейнери П9. Чому так називаються? Бо розміри саме цього контейнера, і зазвичай він такий квадратненький, то його розміри 9 на 9 см. Якщо ж ви бачите позначку С3 або С5, то це відповідно 3 або 5-літровий контейнер. При покупці таких позицій також можна зекономити. У свій перший сезон в одному відомому розсаднику була така пропозиція. Можливо, вона буває кожного сезону, чесно кажучи, я не перевіряла, не можу вам сказати. Пропозиція була така: купуєш 100 штук рослин в П9 і знижка 30%.
Після П9 ідуть рослини в контейнерах різного об'єму, є рослини, що продаються з комом і так далі. В будь-якій з цих категорій можна зекономити, якщо робити покупки наприкінці сезону, коли більшість продавців влаштовують розпродажі чи акції. Але чим рослина старше, тим дорожче вона коштує. І якщо з маленькими рослинками ще можна погратися, подобається, не подобається, бо там не така суттєва вартість, то дорослі рослини вимагають до себе більш відповідального відношення. Тому в будь-якому випадку рішення завжди залишається за вами. Якщо інформація була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь і чекаю ваших коментарів.